Зміст найбільш затребуваних соціальних послуг. Частина два. Продовжуємо розповідати про соціальні послуги, яких найбільше сьогодні потребують українці. У зв'язку з повномасштабним вторгненням, воєнними діями, переміщенням мільйонів осіб, потреби людей, у тому числі в соціальних послугах, змінилися, як і чисельність і категорії осіб, які перебувають у складних життєвих обставинах. Багато наших захисників, а також цивільних осіб набули інвалідності, що не дозволяє їм продовжувати працювати тими, ким вони працювали раніше. Тому однією із затребуваних послуг зараз і на наступні роки є соціальний супровід при працевлаштуванні та на робочому місці. Зміст послуги полягає у регулярних зустрічах з отримувачем послуги, допомогу у пошуку та підготовці до роботи, відвідування на робочому місці, пристосування робочого місця для осіб з інвалідністю, організації взаємодії з іншими суб'єктами соціального супроводу, навчання та розвиток трудових соціальних навичок, психологічне консультування тощо. Для надання соціальної послуги надавач залучає мультидисциплінарну команду, яка складається з фахівців та експертів різних сфер, залежно від потреб людини і може надаватися як тимчасово в приміщенні надавача соціальної послуги, так і за місцем перебування отримувача соціальних послуг, а також безпосередньо на робочому місці. Люди з інвалідністю є однією з найвразливіших категорій, і це стосується не лише часів війни. Тому наступний блок послуг буде присвячений здебільшого їхнім потребам у соціальних послугах. Почнемо з догляду. У попередній частині я вже розповідала про соціальну послугу денного догляду для дітей з інвалідністю. Зараз приділимо увагу догляду, якого здебільшого потребують дорослі, у тому числі люди з інвалідністю і похилого віку. Догляд вдома є базовою послугою і однією з найбільш поширених. Зміст і тривалість послуги визначається після первинного комплексного визначення ступеня індивідуальних потреб отримувача соціальної послуги. Воно проводиться надавачем соціальної послуги, зокрема фахівцем у сфері надання соціальних послуг, соціальним працівником або мультидисциплінарною командою із залученням самого отримувача соціальної послуги та або його законного представника. Ця ж команда може потім залучатися до складання індивідуального плану, виконувати заходи, що становлять зміст соціальної послуги догляду вдома. До складу мультидисциплінарної команди має входити не менше ніж три особи з числа таких працівників: соціальний працівник, соціальний робітник, медичний працівник, юрист-консульт, психолог тощо. Заходи в межах догляду вдома в основному полягають в допомозі самообслуговуванні, веденні домашнього господарства, наприклад, закупівля і доставка продуктів харчування, ліків, приготування їжі, прибирання житла, оплата комунальних, прання тощо. За потреби це може бути допомога в організації взаємодії з іншими фахівцями та службами, наприклад, виклик лікаря, навчання навичкам самообслуговування. Також надання допомоги у забезпеченні технічними засобами реабілітації, навчання навичкам користування ними, психологічна підтримка тощо. Дуже близькою за змістом до послуги догляду вдома є соціальна послуга догляд стаціонарний. Головна відмінність – ця послуга надається цілодобово у приміщенні надавача. Дотримуючись норм ратифікованої Україною Конвенції О О Н про права осіб з інвалідністю, важливо поступово відмовлятися від стаціонарного догляду на користь інших послуг в громаді, зокрема догляду вдома або підтриманому проживанню. На жаль, війна – це завжди руйнування, у тому числі житла людей з інвалідністю, похилого віку, які не мають навичок самообслуговування. Тому заклади стаціонарного інституційного типу часто стають єдиним варіантом забезпечення місця проживання для таких людей. В даних обставинах важливо виконувати відповідний державний стандарт, зокрема щодо самообслуговування і реабілітації, прагнути реінтеграції отримувачів послуг в громаду для отримання інших соціальних послуг, які відповідають правозахисному підходу. У попередній частині, присвяченій змісту найбільш затребуваних соціальних послуг, я розповіла про підтримане проживання і, зокрема, наголошувала на тому, що ці будинки і квартири не є місцем реабілітації чи медичних послуг, а фактично домом. Тому, якщо людина з інтелектуальними чи психічними порушеннями потребує соціальної реабілітації, то ця послуга має надаватися саме в громаді, а не в будинку підтриманого проживання. Соціальна реабілітація осіб з інтелектуальними та психічними порушеннями – це ще одна послуга, перед наданням якої здійснюється комплексне визначення ступеня індивідуальних потреб. Складається індивідуальний план, залучається мультидисциплінарна команда фахівців різних сфер. Послуга має на меті навчити, сформувати, розвинути та підтримувати в отримувачів послуги соціально-побутові навички, такі як самообслуговування, користування грошима тощо, допомогти у забезпеченні технічними засобами реабілітації, навчити навичкам користування ними тощо. Ця послуга надається у приміщенні надавача, а також в місцях громадського користування – магазині, аптеці, парку, спортивному майданчику, поштовому відділенні тощо. Ще вона передбачає організацію дозвілля, спортивно-оздоровчої, технічної та художньої діяльності, працетерапії, арт-терапії, надання інформації з питань соціального захисту населення тощо. Для цієї ж категорії людей з інтелектуальними та психічними порушеннями передбачена послуга соціально-трудової адаптації. В приміщенні надавача або за місцем проживання можуть навчатися, формувати та розвивати соціальні, комунікативні, фізичні, когнітивні, трудові навички, уміння, у тому числі самообслуговування, соціальну компетенцію. Для них також забезпечується організація денної зайнятості, консультування, визначення готовності до працевлаштування. Відносно нещодавно в Україні впроваджено соціальну послугу, яка є однією з найважливіших за кордоном – тимчасовий відпочинок для осіб, які здійснюють догляд за дітьми чи особами з інвалідністю. Доведено, що батьки осіб з інвалідністю, які є фактично пожиттєвими доглядальниками своїх дітей, переживають стрес, обмежені у самореалізації, мають проблеми зі здоров'ям і меншу тривалість життя, особливо, якщо у громаді відсутні базові послуги, зокрема денний догляд для дітей з інвалідністю, соціальний супровід під час інклюзивного навчання тощо. Зміст послуги полягає у тому, що на період відсутності батьків або осіб, які їх замінюють, надавач забезпечує дитині чи дорослому з інвалідністю тимчасовий догляд та виховання за місцем її проживання, у своєму приміщенні або в сім'ї патронатного вихователя. Згідно з державним стандартом, строк надання соціальної послуги має становити не менше ніж три календарні дні та в сукупності не може перевищувати тридцять календарних днів на рік. В контексті цієї послуги дозволю собі порівняти її з послугою денного догляду для дітей з інвалідністю, де діти можуть залишатися на ніч тимчасово протягом кількох днів разом з працівниками надавача. Ми розповіли про п'ятнадцять соціальних послуг в двох серіях цього курсу. Це далеко не повний перелік соціальних послуг, який затверджено класифікатором. У додаткових матеріалах ви знайдете всі чинні на сьогодні нормативно-правові акти, які регулюють сферу надання соціальних послуг, зокрема, актуальні державні стандарти послуг. Обирайте ті соціальні послуги, що за змістом найбільше відповідають потребам людей, якими опікується ваша організація. А тепер розкажемо про інноваційну послугу життєстійкості, якої наразі немає в класифікаторі соціальних послуг, але вона вже надається у багатьох громадах у якості державного експерименту.
Комплексна соціальна послуга з формування життєстійкості. Що таке життєстійкість? Життєстійкість – це вміння бути емоційно та ментально стабільним і продуктивним навіть за кризових умов, відновлюватися та попри усі виклики залишатися включеним у життя. Оскільки це вміння, отже його можна сформувати та розвинути, зокрема через навчання. Для цього Міністерство соціальної політики України розробило та впроваджує комплексну соціальну послугу з формування життєстійкості. Послуга спрямована на підтримку та зміцнення психічного здоров'я населення, зниження загального рівня стресу і тривожності, адаптацію до кризових ситуацій, формування навичок першої психологічної допомоги близьким, навчання стресостійкості та попередження психологічної травматизації. Така підтримка особливо важлива з огляду на виклики, зумовлені війною та щоденними загрозами, які відчувають сьогодні мешканці України. Зміст послуги.
Послуга з формування життєстійкості передбачає такі основні компоненти: оцінювання потреб мешканців громади, психоедукація та тренінги для розвитку та зміцнення самозарадності, створення груп взаємодопомоги та самодопомоги, розвиток батьківських компетентностей, консультації та заняття з психологами, сприяння розвитку волонтерських ініціатив. Для кого ж ця послуга? Якщо коротко, для будь-якого мешканця громади. Людина звертається до відповідного надавача послуги в громаді, де після спілкування з фахівцем отримує інформацію про зміст послуги та можливості в межах послуги, що відповідають потребам клієнта. Для цього проводиться оцінка потреб конкретної людини. Далі фахівець рекомендує певні заходи в межах комплексної послуги або скеровує цього мешканця, наприклад, для отримання іншої послуги в громаді, якщо є така потреба. Власне, для ефективного перенаправлення фахівці з надання комплексної послуги здійснюють картування послуг в громаді та налагоджують тісний зв'язок з іншими структурами. Так є певність, що після перескерування людина буде вчасно підхоплена для отримання потрібної послуги чи сервісу. Якщо деталізувати, то ключовими клієнтами отримання комплексної послуги в частині проведення навчань та інших групових занять є представники закладів освіти, охорони здоров'я, соціальної сфери, органів місцевого самоврядування, органів самоорганізації населення, ветерани, військові та члени їх сімей, громадські діячі, волонтери, інші організовані групи, які через специфіку виконуваних робіт найчастіше взаємодіють з людьми або їх діяльність передбачає реагування на кризові ситуації, а також кожен, хто хоче відвідати такі навчання для розвитку власної життєстійкості. В контексті зміцнення відновлення родинних та соціальних зв'язків, запобігання порушень розвитку дитини, набуття батьками навичок конструктивного виховання проводять тренінги за програмою «Батьківство без стресу». Тут послуга надається батькам, у яких є діти різних вікових груп, або людям, які лише замислюються над тим, щоб стати батьками. Ще однією важливою та типовою формою роботи в межах комплексної послуги є проведення груп взаємодопомоги та самодопомоги для тих, хто має схожі проблеми та кризові життєві обставини, або спільний досвід. Підготовлений фахівець модерує групу, спрямовуючи дискусії, сприяючи рівноправній участі та керуючи процесом. Так формується почуття універсальності «я не один». Для формування таких груп варто орієнтуватися на структуру та особливості конкретної громади. Та акцент варто робити на людей, які постраждали від наслідків війни, сім'ї захисників, ветеранів, В П О, хоч це й не вичерпний перелік. Комплексною послугою теж передбачено індивідуальні, парні та групові консультації психолога. Варто зазначити, що вони спрямовані саме на первинну психосоціальну підтримку і не повинні замінити психологічну терапію чи інші більш глибинні психологічні інтервенції. Покликанням послуги є не лише формування індивідуальної життєстійкості, але й колективної самозарадності та згуртованості всієї громади. Для цього одним із ключових компонентів є розвиток та координація волонтерської діяльності. Вона передбачає залучення волонтерів та їх розвиток і навчання, формування волонтерської спільноти, визначення потреб у волонтерстві, а також поєднання волонтерських можливостей із потребами у волонтерській роботі. Хто ж надає таку послугу? Надавачами комплексної соціальної послуги з формування життєстійкості є юридична особа чи навіть ФОП, які відповідають вимогам. Зокрема, підтвердили кваліфікацію фахівців, внесені до реєстру надавачів та отримувачів соціальних послуг та перемогли у конкурсі для конкретних громад. Команда фахівців надавача послуги від трьох до восьми осіб, залежно від кількості мешканців конкретної громади, складається з соціальних менеджерів, психологів та соціальних працівників. Команди фахівців обов'язково проходять навчальну підготовку за тренінговими програмами, які пропонує Мінсоцполітики. Оплата за надання такої послуги здійснюється надавачу за кошти державного бюджету. Є також можливість фінансувати послугу з коштів місцевих бюджетів, меценатів та інших. Для клієнтів, мешканців громад, ця послуга є безоплатною, незалежно від місця проживання людини. Де надається послуга? Зазвичай для надання послуги з формування життєстійкості створюють центри життєстійкості, дружні, безбар'єрні простори, що відповідають певним вимогам. Приміщення для центрів життєстійкості надає громада. Воно може бути у власності громади, орендоване або надане власником у користування. Створення центрів життєстійкості в громадах є проєктом Мінсоцполітики в рамках Всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?» першої леді України Олени Зеленської. Близько двохсот центрів життєстійкості передбачається створити в Україні в дві тисячі двадцять четвертому році в межах пілотного проєкту, але загальною метою є створення доступу до такої послуги в кожній громаді в Україні.